Уявіть, що ви капітан величезного океанського лайнера. Навколо лише безкраїй синій океан і спокій. На вашому борту 300 пасажирів та 25 членів екіпажу. Ваша головна місія – безпека кожного. Раптом тривога. Потрібна термінова евакуація. Часу обмаль, і кожен розрахунок має бути точним. У вас є рятувальні човни, але пам'ятайте, кожен такий човен вміщує лише 10 осіб. То скільки ж човнів вам потрібно наказати спустити на воду, щоб врятувати абсолютно всіх? Рахуємо. 325 людей ділимо на 10. Отримуємо 32,5. Але зачекайте, 32,5 човни не існує. Якщо ви візьмете лише 32, п'ятеро людей залишаться на борту. В математиці остача – це просто цифра, але в житті ця остача – це людські долі. Тому ми додаємо ще один цілий човен. Правильна відповідь – 33. Жодна людина не залишиться в біді. Ось так проста задача вчить нас логіці та відповідальності. Тепер ви готові до викликів. Дякую за службу, капітане. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові пригоди. А скільки човнів нарахували ви спочатку? Пишіть у коментарях.